Якими лише кольорами не рясніла, які лишень звуки не видавала та яких персонажів не побачила за дві останні неділі центральна площа Бердичева. Головним майданчиком міста пройшовся парад візочків. Вже третій рік поспіль головні організатори дійства, громадські організації «Фенікс» та «Воскресіння» втілюють у життя свій задум – нагадати спільноті про важливість сімейних цінностей, про те, що не треба довго думати над сенсом життя. Незалежно від того, який у тебе світогляд та статус, хто ти за віросповіданням та за професією, цим сенсом були і залишаються діти. Цьогоріч, розповідає очільниця «Феніксу» Любов Трибун, серед учасників параду було чимало представників родин військових, переселенців, а також багатодітних сімей та дітей з особливими потребами.
Основною темою сьогоднішнього свята є те, що ми за мир. І е, хочемо зробити акцент, що ми за мир незалежно від того, е, хто ми, чим ми займаємося. Ми всі єдині, ми українці, і наші діти повинні рости е, на, на, на рідній землі і під мирним небом. Запрошували всіх бажаючих і наголошували, що участь є безкоштовною в, в параді колясок. Кожна дитина сьогодні отримає багато подарунків. Серед призів будуть розігруватись великі також подарунки, сертифікати на п'ятсот гривень. Журі буде оцінювати учасників за такими критеріями. По-перше, оригінальність ідеї, складність конструкції та участь всієї родини.
Хто лишень не приготувався до парадного дефіле на площі – справжні янголи та водяні царівни, веселі мікі-мауси та суворі рокери, мойдодири, рятувальники і навіть ремонтники на екскаваторах.
Ми вже вдруге на цьому такому конкурсі участвуємо. А чому саме ось будівельний в нас такий напрямок? Якщо можна побачити, в останнє время у нас у місті багато будівельних робіт проводиться. І багато є новобудов, є, і дороги ремонтуються. От ми теж вирішили такий маленький вклад внести в наше містобудівництво, тому ми вирішили бути бульдозером.
Важка ситуація, в якій опинилася Україна, не могла не відобразитися навіть на такому веселому і яскравому святі. У числі дизайнерських візочків окремо виділялася військова техніка. Нехай, мовляв, де треба, знають, за Україну готові постояти навіть найменші її громадяни.
Такий час саме в нас. Хотіли підтримати бойовий дух і зробили танка. Хрещений батько дуже загорівся цим. І так ми зробили танк.
Скільки пішло на виготовлення танку?
Ой. Хрещений буквально за три дні зробив.
Ну, на що розраховуєте? Просто хочете взяти участь і перемогти обов'язково.
Ну, перемогти вже ж, тільки перемога.
Добре, що таке свято сьогодні у нас є, як парад колясочок, де ми зібралися. У нас була така виникла ідея, так як чоловік військовий, я волонтер, свати мене патріоти України нашої. На сході йде війна. Ну, ми вирішили сьогодні тематику війни ще раз донести людям свідомо. Вирішили танка зробити такого під позивним «Ніколь». Прийняти участь вирішили, щоб діти бачили, люди всі бачили, що чим можемо, треба допомагати. Ідея була у нас така обща, бо так як сім'я військових, а сват мене майстер на всі руки, він по дереву, він сказав, буде танк, значить танк. Отак от рішили, він десь там днів чотири вони з батьком Ніколь виготовили, стали. І сьогодні так от прибули всі на свято.
За рішенням журі, найкращі витвори та відповідність усім критеріям продемонстрували родини Сахаруків, Іващенків, Альба, Котиків, Столярів та Ожго. Усі вони отримали подарункові сертифікати від спонсорів свята. Володарями сертифікатів від одного з місцевих ігрових центрів стали багатодітні родини та сім'ї, де виховуються діти з особливими потребами. Окрім того, подарунковий набір отримала кожна дитина-учасниця параду візочків. Так реалізувалася ще одна об'єднавча мета – розумом, руками та небайдужістю дорослих створити незабутнє свято для малечі.